Спочатку я хотіла би визначитись із термінологією, як то кажуть, щоб ми добре зрозуміли один одного і мали на увазі одне й те саме, коли ми будемо говорити про учасників цієї гри. Да? Будемо називати це грою компанії майбутнього. Власне, хто такий СЕО компанії майбутнього, хто такий власник продукту, як вони рухають бізнес. І на цьому слайді, який зараз ви можете бачити на екрані, тут з'являється третій гравець, це бренд-менеджер. Це така сіра фігура, і вона чомусь навіть більша за фігури СЕО і власника продукту. І чому ми будемо теж це розглядати. Тож, які ролі у кожного із цих трьох людей в компанії майбутньому? І взагалі, що таке поле гри? Дивіться, поле гри – це зона відповідальності, якими більш чи менш опікується кожен із цих трьох людей. Всі чотири зони, які ви можете бачити, це клієнт, ринок, бренд і продукт, вони пов'язані між собою. І зміна в одній із цих зон буде впливати безпосередньо на зміни в інші. Тобто це така ланцюгова реакція. А хто такий СЕО взагалі? То я думаю, що ви прекрасно знаєте, хто такий СЕО. З точки зору функціональних обов'язків, це людина, яка безпосередньо управляє компаніями, і вона це робить таким чином, щоб підтримувати всі ці чотири зони відповідальності в певному балансі. Роль СЕО в компанії майбутнього – це замовник проекту на внутрішні зміни в компанії, які вже настали або можуть настати в найближчому часі. Іноді таким замовником внутрішніх змін виступає власник компанії, а іноді власник і СЕО, як ви самі прекрасно знаєте, це одна і та сама людина. Хто такий власник продукту? Ми називаємо його адвокатом клієнта всередині компанії. Це, знаєте, такий засланий казачок від клієнта, в дуже хорошому сенсі цього слова. І власник продукта просуває всередині компанії інтереси клієнта. Тобто він розповідає всім всередині компанії, чого хоче його клієнт або чого він може захотіти в майбутньому.
І основна і святий його обов'язок, і основна і головна властивість – це відстоювати інтереси клієнта і зробити їх одним із ключових факторів у розвитку продукту. Тобто це людина, яка безперервно вивчає споживача, ринок, конкурентів, досвід близьких галузей, і він займається тим, що трансформує запит клієнта через бренд компанії у необхідні споживчі властивості продукту. Тут виникло, може, таке багато розумних слів, але я потім трошки пізніше поясню на прикладі, що це все значить. Спочатку скажу, хто такий бренд-менеджер і його роль у компанії майбутнього. Дивіться, це людина, яка слідкує за тим, щоб споживчі властивості продукту чітко відповідали змісту бренда. І що таке споживчі властивості? Це, власне, основні вимірювані показники ефективності продукту з точки зору клієнта. А ми вже пам'ятаємо, що власник продукту – це адвокат клієнта, тобто це його одні з основних KPI. Я наведу приклад з нашою компанією «Ольшанські партнери». Бренд «Ольшанські партнери» має такі властивості. Він професійний, він надійний і він дорогий. Це означає, що кожен із наших продуктів має відповідати цим властивостям. І коли ми надаємо послуги побудови іміджу та репутації, це має бути професійно, надійно і дорого. Коли ми надаємо послугу створення і виводу на ринок нового продукту, це має бути професійно, надійно і дорого. А інший приклад, який я вам зараз наведу, стосується найбільш сформованого бренду у світі – це Mercedes. А Mercedes – це бренд, який має властивості престижний, дорогий, комфортний. Це означає, що кожен автомобіль, який випускає Mercedes, він має бути престижним, дорогим і комфортним. І абсолютно всі продукти цієї компанії мають такі споживчі властивості. І завданням бренд-менеджеру є синхронізація між собою споживчих властивостей, які визначили різні власники продуктів, якщо власників продуктів і самих продуктів компанії декілька. І також він виступає таким своєрідним рефері при виникненні спірних питань між власниками продуктів, і ми будемо далі говорити, за яких обставин вони можуть виникати.
А є такі ситуації, коли функцію бренд-менеджера в компанії майбутнього виконує власник компанії або CEO. Наприклад, у нас є саме так. Бренд-менеджер у нас одна і та сама людина, і, власне, це CEO. Просто тут трошки різні ролі.